Добрий день, малята! Ми сьогодні з вами потрапили на наш майданчик. На нашому майданчику росте багато дерев. І вишня, і слива, і горобина, і черемшина. Але одне цікаве дерево заглядає на наш майданчик. А що ж це за дерево? І які в нього плоди, ви повинні відгадати. Будьте уважні. Як лісовий плід зветься, що на дереві росте, міцну шкаралупу має, білочка ним ласувати полюбляє? Здогадалися? Так, це горіх.
І саме за горіхом ми будемо спостерігати сьогодні. Я не дарма сказала, що білочка полюбляє їсти горіхи, але не тільки білочка, а й ворони, і ще деякі птахи полюбляють смачну середину горіха. Зірвавши горіх, вони не завжди можуть розколоти міцну шкаралупу і тоді кидають горіх об землю з висоти, щоб він сам луснув. Але потім не можуть знайти, куди ж він закотився, і забувають про нього. А горіх тим часом покриває опавшим листям, і на наступний рік він може прорости. І ось з такого маленького пагона може вирости міцне крислате дерево. Стовбур у горіха один, але може розгалужуватися на два, а то й три стовбури. Кора світло-сіра, з тріщинами. Корінь дерева в землі займає майже таку саму площу, а то й більшу, як усе дерево над землею. Розгалужені гілки формують пишну крону. Листочки великі, овальні, з рівними краями. Весною у травні місяці з гілочок звисають зелені сережки. Так цвітує горіх. Згодом він рясно покривається зеленими маленькими круглими плодами, які ціле літо будуть грітися на сонечку та дозріють тільки восени. В Україні волоський горіх, така його справжня назва, можна побачити майже біля кожного будинку. Це дуже розповсюджене дерево. Кожен господар піклується про своє дерево, тому що волоський горіх дуже поживний. Використовують його для приготування різноманітних страв. Його часто Додають у салати, випічку та десерти. Цей горіх смачний і поживний та дуже корисний. Він добре впливає на здоров'я. Особливо корисні для здоров'я горіхи з медом. Така суміш може замінити багато видів ліків. Справа в тому, що горіхи з медом забезпечують організм всіма необхідними речовинами і вітамінами, але корисні не тільки ядра горіхів, але й шкаралупа, перегородки, шкіра і навіть листя рослин. З них готують ліки і настойки. А от комарі, мухи та міль не переносять запаху листя горіхів. Тож, відпочиваючи вечором влітку, сідайте під волоським горіхом та насолоджуйтесь вечірньою прохолодою. Діти, подивіться, а хто ж це змайстрував гніздечко на нашому горісі? Так, це голуб. Цей різновид голубів називають горлиця. Давайте тихенько поспостерігаємо за ними. Як вони будують своє гніздечко? Поки голубка обережно складає гілочку до гілочки, щоб гніздо було безпечним, голуб відшуковує відповідні гілочки і приносить для будівництва. Ну що ж, не будемо їм заважати, в них ще дуже багато справ. І знести яєчка, і висидіти їх, і навчити маленьких пташенят літати. А ми з вами давайте повторимо назву дерева, про яке ми так багато дізналися і за яким ми сьогодні спостерігали. Дерево називається волоський горіх. А тепер повторіть ви. Молодці!
Діти, то за чим ми сьогодні спостерігали? А що цікавого ви дізналися про горіх?
Усі дерева влітку дарують нам затінок, а під час дощу можуть бути гарною схованкою. А ще дерева мають плоди, які ми споживаємо, які мають дуже багато вітамінів. Вони дуже корисні. Тож піклуйтеся про дерева, не ламайте гілок, не рвіть листя, не шуміть біля дерев, тому що на гілках дерев хтось може мати свою домівку. Па-па! Шановні батьки, вчіть дітей оберігати та піклуватися про природу. А я вам дякую за перегляд. До нової зустрічі!